Вітаю вас, мої любі сонечки! Сьогодні вам дам просто супер практику у відкритому доступі. Такий от, знаєте, бонус від Всесвіту, мої любі сонечки. Ви знаєте, що я працюю з кристалами в тому числі. І цьому навчаю в Академії потоку світла та любові. Але сьогодні я дам одну практику для вас, мої любі сонечки, для всіх. Тому що в наш вік дуже часто є проблеми з очима. Дуже всі сидимо в телефонах, в комп'ютерах і постійно очі змучуються. Я вам дам практику, яку ще нікому не давала. Навіть мої учні цього не знають. І ми сьогодні попрацюємо з аметистами, з цими божественними кристалами. І в мене їх дуже багато. Це ще маленькі. У мене є двадцять дев'ять кілограм, недавно вам показувала, якого я привезла величезного красунчика. І зараз вам покажу все на такому маленькому красунчику. Аметисти, пам'ятаєте, що всі кристали – це вищі божественні наші помічники, дуже висока божественна енергія, яку нам подарували вищі цивілізації, щоб ми тут з вами трималися, щоб підтримувати вібрацію нашої планети і нас, щоб ми повністю все не зруйнували. Так от, з чого почнемо? Почнемо з того, що ми активуємо кристальчики, я вже це давала, але ще раз вам повторю, щоб ви не шукали. Тобто ми пам'ятаємо, що всі кристали <laughs> треба очистити водичкою, омити. І беремо, налаштовуємо його тут на серце і проявляємо намір. Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі, я віддаю, віддаю тобі в світло твоє кристал божественний. Вдих до шостої чакри, там до нас третє око вводимо в такий світловий портал, повністю очищається там кристал і видихаємо. Тепер ми активуємо його силу, і це аметист. Я під'єдную цей божественний аметист, божественний кристал до його загального світлового поля цього кристалу. Можете називати вид, можете ні, і вдих. Ви під'єднуєте прямо до такого неймовірного, такого бускового кольору, так, цього егрегора божественного і вверх до Творця. І ви активували кристал, бачите, що від нього відходить потік. І коли у вас болять очі взагалі, ставте, можете біля себе, якщо ви працюєте там за комп'ютером особливо. І що ви робите? Ви раз і дивитесь просто на цей кристал. Час від часу, на протязі дні, дня постійно, сонечки, він же заряджений, і ви відчуєте, як ваші очі розслабляються, як вам стає, ніби, знаєте, печія забирається з очей, або ви змушені, там, наприклад, їхали за кермом. Це єдиний кристал, який так працює саме з зором. Ви попробуйте на інших, це буде зовсім не то, навпаки, буде активовувати. А він тушить цю низьку енергію. Люблю вас, мої любі сонечки, працюємо, дякуємо, дякую, дякую, дякую тобі, божественний кристал. Не забудьте подякувати.